Я смотрю «Сельскую гармонию», а ты?
Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old memory. Take your time, hurry up, the choice is yours, so don't be late. Take a rest, as a friend, as an old memory, yeah, memory, yeah.
Сніг на полях вже розтанув, птахи повернулися додому, а це значить, що ми відкриваємо другий сезон телевізійного проєкту «Сільська Гaрмонія». Ласкаво просимо в село Жигалівка!
Ласкаво просимо в село Жигалівка!
Come, dust and mud, scept and bleach, as I want you to be, as a trend, as a friend, as an old memory, yeah, memory, yeah, memory, yeah, memory, yeah.
Що ви знаєте про цю подію?
Це ви щось не може. Не може бути цього. То, що я 70 років почти прожив, ну такого я не наблюдав. А якщо в 17-му, то це в нас давно-давно не було нас на білому світі ще.
А окрім того, що впав метеорит, що ще є цікавого з туристичної точки зору?
Дуже цікаве те, що село розпалося, а це саме цікаве. Жигалівка була дуже розкішне село. Було 1200 дворів. Сьогоднішнього дня ви хоч би 600 знайшли людей. Був колхоз, було воно сильно, ну, знавне село було. На сьогоднішній день нема нічого, і ви пройдіть по вулиці, скрізь пусті, пусті хати.
Сюди можуть приїхати ті люди, що цікавляться космосом. У вас же тут падав метеорит колись.
Не було, не чув я такого.
А за радянських часів що цікаво тут було?
Та такого нічого. То лучше бібліотеку, там історія села є.
Бібліотека? А де бібліотека? Отам, да?
Навіть у місті Суми нема такого велопаркінгу. Тут велотранспорт досить
У селі Жигалівка я вперше з'їм.
шишку. По-моєму, шишки курята не їдять. Ми можемо переконатися в тому, що інфраструктура в селі Жигалівка досить розвита. Тут навіть є турнікет, який працює. Юра, де ти їх взяв?
Уважаемый Геннадий Михайлович, я вам отвечаю, это уже 11-й туалет, который я вижу в селе Жигаловка. А сколько у нас в Сумах общественных туалетов? Скажите мне, пожалуйста. Берите пример с местной власти. Настоящей, для народа.
Я вообще працюю у свинарнику. І оцих свиней люблю давно.
Жигалівка!
Влюбляются, но
Ні, не переживайте. Не переживайте, розкажіть просто нам, це туристична передача про туризм.
<laughs> Ви ж уже мене зняли, виключіть. Село як село, село старіє, так? Ну, тем не менее.
Але ви душою симпатії.
Тем не менее, ось у нас, дивіться, проект Сумщина 2015. Це нам благодаря нашій обласній адміністрації. Звісно, це великий позитив. Я вам скажу, що краще і веселіше, тому що дійсно ми зараз від районної лікарні нам дають і медикаменти, нам допомагають апаратурою, ремонтують, обучають і так далі. Все, що ми просимо, нам допомагають.
А на туберкульоз багато хворих у вас?
Слава Богу, немає.
А на СНІД?
Тоже.
Тоже нема. На гонорею, трипер, трахомальоз.
Немає в нас, слава Богу, цього нічого.
У вас нема цієї всієї гадості, що в городі є.
Я не знаю, як у городі, звісно, є. Профілактику проводимо.
Ой, яку саме?
Як, бесіди проводимо, лекції читаємо. Ось у нас наглядна агітація в амбулаторії на любу тему, можна почитати, ознайомитися. Люди ходять, і молодіж, і школа, і всі.
А якщо треба народити, ось куди везуть?
У районну лікарню, в районні.
А ви пологи приймали колись тут? Приймали?
Було раз.
Один раз? Ну розкажіть вже про цей випадок.
Ну, а що я розкажу? От так от вийшло, буває. Родила, все нормально. Діло в тому, що це були передчасні пологи. Оце із цим зв'язано.
Це тому єдиний випадок.
Да, був. А так ми возимо планово, так як положено.
А теперь уроки, как правильно берить бордюры. Береш. Береш. Макаєш. І треба обережно, друже, щоб не розляпати на асфальт. Бо це ж вам, ви ж розумієте, це вам не... І починаєте дуже, дуже ретельно замазувати кожну, кожну, кожну дірочку. Кожну, кожну, кожну. Можна написати навіть велике слово «зда» або ще щось цікаве. Дякую.
Казантип, приїжджайте до нас у Жигалівку.
Молодые, где душа полна огня. А на утро трезвым взглядом глянул я. Боже, спать с тобою стыд и срам. Ну тебя к чертям, моя хорошая, лучше я пойду к своим свиньям. Ах ты, сельское раздолье, захотел, пошел туда, там, где девки молодые, где душа полна огня.
Ladies and gentlemen, welcome to Eurovision 2012. Wow, Yevhen Kuzmichov, Ukraine, woohoo! And Юрий Обод, трек «Сільська Гaрмонія».
Ты сельское раздолье, захотел, пошел туда, там, где девки молодые, где душа полна огня. Свинки, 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 поросятинка. Я
Земля наша, від ціля наша земля пішла. Від ціля. Насчет метеориту ви мене давали запитання. Це в 1750 році між Жигалівкою і отут Берестов є ліс, щось там падало таке, це було
А, село Мозгове.
село Мозгове.
Воно вище йде по Да.
Вище. Оце нижче чуть-чуть, ми за Жигалівку як виїжджать, ось як тут.
Да.
Зразу тут буде такий, типа лісок невеличкий, ну буквально кілометр за Жигалівкою.
Ага.
Оце отам іде, в цьому районі воно падало.
За кого ви будете голосувати на парламентських виборах?
Чесно, я скажу вам відкритою душою. Я дуже болію за Юлію Владимировну, як ви хочете. Юлія Володимирівна, виздоровлюй, вертай до нас. З тобою нам буде краще, чим з Януковичем. Це я тобі обіцяю, ми тебе піддержимо повністю, цілком і всім, всім, всім.
Це гребінь. Це гребінь. Цим вичесують кіз. Так?
Зараз тобі розправлю тобі.
Ви нам, можливо, більш детальніше розповісте про цей
Оце колись конопля сіялася, конопля було.
А нема?
Нема, бо зараз воно ж наркотик, от як саме то наркотик конопля і
мак.
мак, те, що вивели, його ж нема вже цього. А то в нас річка була. Коноплі жінки собирали, там укладали в річку, мочили, тоді сушили, тоді оце волокно на їх розчісували.
Канапе, да, і робили.
І получались, дітки, ці сорочки, тільки ляні були. А зараз хімія.
Отже, наше село Жигалівка було засновано в 70-х роках 17 століття. Проте перша згадка про заснування села Жигалівки у 1688 році. І відзначається, що Боромлянському уїзду села Білки сотник Василій Лаврентьевич сын Ковальчук с женой и детьми продали ахтырскому полковнику Перекрестову в Боромлянскому уезде в селе Жигаловки на речке Боромля мельничную плотину. От, і це перша письмова згадка про виникнення села Жигалівка.
Цікаво, ось бачимо нарешті тут, чому ми приїхали сюди, дізналися, тут це метеорит, звичайно, ось він, такий він виглядає. І ось я от що перше бачу, ну я сам також історичний факультет закінчував, бачу вас от погруддя Олександра II. Дуже цікаво, це ж людина, яка...
Тільки засновано було село Жигалівку, зразу було побудовано церкву. Церква Покровська. Ви бачите, що козаки найбільше шанували свято Покрови, і у нас теж Покровська церква. Дуже цікаво. Але в 30-х роках, коли була хвиля зруйнувань церков по всій Україні, і так само така ж доля постигла і нашу церкву Покрови.
Це ж не ікона оце зберегла.
Так, і збереглося оце лише ікона святого Петра і Павла. Вона в сторожці деякий час знаходилася, потім оце от уже пізніше доля її привела до нас у музей. А погруддя було жигаляни теж, як і церкву, на свої кошти, так встановили і Олександру II, царю-визволителю, це погруддя біля церкви на свої кошти.
На території Жигалівки 12 жовтня 1787 року упав кам'яний метеорит, кам'яний хондрит. За номером ЛЛ6. Подія описується в тогочасних літописах так. За 10 верст від села Бобрик с неба упал камінь. Цей метеорит довгий час пролежав у місцевій аптеці в аптекаря, і лише через Майже 130 років цей метеорит був направлений до міста Ізюм Харківської області, де зараз знаходиться в краєзнавчому музеї. На стенді зображено лише фрагмент масою 857 грам, а всього маса метеориту була близько 1,5 кілограма. Єдине, що відомо із переказів, це вже пра-пра-пра старожилів, як кажуть, що побачив його перший знайшов пастух, який пас овець.
На території села Жигайлівка було знайдено клад. Він знаходиться на сьогоднішній день у Сумському краєзнавчому музеї. І там цілий куточок відведений для Жигалівки. Олег Миколаївич, вчитель історії, їздив у Сумський краєзнавчий музей і зняв ці вази, і зараз знаходиться у нашому музеї фото, світлини, на яких зображений цей стенд. Клад він із монет динарії, монети це часів Римської імперії, Юлія Цезаря, Траяна, ну і інших.
А это идет подготовка к выпускному балу в Жигалевской школе. Женя, ты помнишь свои школьные годы?
Очень хорошо и отчетливо помню. Я пам'ятаю, і також танцював вальс і вальсував з дівчатами.
Шишки. І ми теж!
Ну, що ж я вже розкажу, як я вже мені 90-й год.
Ну, з 90 років, я думаю, вам багато що можна розказати. Ви самі живете.
Ні, син є.
Вам допомагає. Ну, розкажіть нам от цікаве. Щось цікаве, щось, ну, що у вас тут з історії?
Мені треба здоров'я, щоб саме цікавіше, щоб оце не з палкою ходив, а здорова. О, а так що ж і зробиш?
Шановна влада, зробіть нам дорогу. <laughs>
Зараз ми знаходимося в гостях у голови сільської ради села Жигалівка Віктора Дмитровича.
Початок історії села в літописах розпочинається з 17 століття. Були різні у нас історичні факти, так якось вам розповім. У 12 жовтня 1787 року упав у нас Жигалівський метеорит знаменитий. І там дуже цікаві події, як він Проходили ці всі етапи, як він знаходився, де, як там лікар лікарні там були в його, хранився цей метеорит, а потім як він попав у Петербург. Населення було велике село у нас, волосне село, це ще волость була із 18 століття, там 19.
Полості, да.
На сьогоднішній день ми маємо населення 740 чоловік.
У нас ще програма називається «Сумчатий футбол», і там ми шукали символ, який би мог символізувати ФК Суми. Дуже багато було таких символіків, і так трохи потрапили, там у вас знайшли там у заброшену до будинку культури барабан.
А, да, занедбаний барабан.
І хотіли, щоб якби, ну, я думаю, ну це найкраще, що могло бути, і буде прес-конференція, ми хотіли б, щоб барабан ви цей подарували як символ, ну, щоб ми символ, якщо можна, звичайно.
Я зрозумів, який барабан. Подаруємо барабан, а ті барабанна установка, я пообіцяв в Боромлі в школу, там вони формують духовий оркестр, і їм цю ударну установку я їм пообіцяв, а барабан, той, що там великий, да, ви бачили?
Для духовий оркестр.
Ну, нам якісь, я не знаю, я не розбираюся, ми не трогали, ну, що.
<clears throat> Любий, да? Подаруємо вам барабан. В принципі, у нас, ви бачили, який будинок культури, це був один із кращих будинків культури свого часу, був спортзал, який
Ну, тоді поїхали за барабаном.
Да, ми бачили актовий зал дуже великий, там
бачили, в якому стані, і значить, будівля в аварійному стані, в принципі, нікуди вона вже їй не підлежить. Ну, а в свій час, ну, не було, треба було вділити, ну, це років 10 назад, ресурсів фінансових, щоб покрити покрівлю і його б сохранити. Ну, це не було зроблено.
можливо.
Ви бачили, як все, да, як все.
Да, зараз воно вже
Ну да, ну це вже так, це час, на жаль. Ну тоді поїхали за барабаном.
Давайте я вам подарую.
Скоріше, так.
Від Жигалівської громади вам даруємо барабан від фан-клубу ФК Суми, щоб тільки клуб процвітав і щоб фани дуже боліли за клуб.
ФК Суми. І наша щоб сумська команда вийшла у наступний фінал. Так?
Обов'язково, обов'язково.
Так. Так. І за цим сприяти молоді для розвитку спорту і футболу в місті.
Ура!
Ну, вам
Щиро вам дякую.
дякуємо.
Дякую.
Фанатам, фанатам.
Дякуємо Віктору Дмитровичу за цей чудовий подарок.
Ну нарешті вже найочікуваніший момент нашого телевізійного шоу. Скільки ж балів заробила село Жигалівка?
Село Жигалівка отримує майже найвищу кількість балів, одну з найвищих кількістей балів за туристичною привабливістю – це 79 балів.
79 балів. Це щиро вам дякуємо за гостинність.
Віктор Дмитрович, вітаємо вас.
Ми запрошуємо туристів, приїжджайте в село Жигалівка, вас завжди тут чекають.
Дякую, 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 да.
І дуже багато тут цікавого, ви це бачили.
Так, подорожуйте, шановні телеглядачі. До побачення.
Вот оно, именно то место, где 300 лет назад упал метеорит.
В радіусі 100 метрів ми знаходимося в тому місці, де було знайдено цей метеорит вагою 1,5 кілограми, який пролежав 100 років в аптеці, а потім його забрали на дослідження.
Ура!